Чому я знімаю відео горизонтально? Це якась карма. Якщо ви нічого не встигаєте, розслабтеся. Я вчора забула про... Це якась карма. Я хотіла, поки буду фарбуватися, з вами поговорити про те, що я нічого не встигаю і не тому, що я хочу якось так пожалітися. Звичайно, <laughs> хочеться і пожалітися, але, мабуть, тим мамам, в яких нема допомоги, в яких діти, в яких дом, робота і ще якісь хобі є. Якщо ви нічого не встигаєте, розслабтеся, ви не одні такі. Я вчора забула про свято, яке було у молодшій доньки у садочку. Зараз почну фарбуватися і розкажу, що ж там було. Так, на обличчя я буду наносити мікс. Це в мене Revlon Color Stay. Мені ця тональна основа сама по собі і засвітла, і заважка. І від Catrice Soft Glam. Вона мені трошки затемна, і вона дуже-дуже легенька. І ці два, як на мене, працюють дуже добре. Тож я беру на таку якусь палітру або маленьке е, люстерко е, Sheglam, його трошки так побільше. Ось. І потім буду додавати меншу частину від Revlon. Що сталося? У нас в Латвії, і я думаю, в Україні також, останнім часом, я знаю, що останнім часом відзначається День матері. І у дитячому садочку <clears throat> це свято у кожній групі окремо, і потім ще є о, такий захід, який робить місцеве самоврядування. І у середньої доньки це свято буде у групі наступного тижня, десь п'ятнадцятого числа, а у молодшій було вчора. І так, нас попередили, нас попередили два тижні тому, сказали, що восьмого о дев'ятій. Це був момент, коли моя донька була досить таки в збудженому стані, я її намагалася якось так зібрати після садочку, і в мене просто в голові вилітіло, що це восьме число, і зафіксувалося дев'яте, восьме о дев'ятій, і в мене зафіксувалося, що це дев'яте число. І я трошки додаю так цього Revlon Color Stay. Отже, Була якась переписка в чаті мамському про якісь там подарунки, і в мене було доволі багато роботи. Я взагалі не розуміла, чому на День матері ми повинні дарувати подарунки нашим няням, викладачам у садочку. Це якось для мене було занадто дивно. І тому я не зважала на цю переписку. Я знаю, що кошти для цих подарунків беруться з фонду, на який ми скидувалися ще до початку. Ось. І вчора ми з чоловіком відвезли дітей до садочку, він відвіз, ми разом їх збираємо до садочку. І я ще, я ще пішла десь так на годинку лягти, бо ми з ним дуже пізно лягли спати минулого дня, працювали. І вже коли я встала, їла, сіла працювати за комп'ютер, я взяла телефон і читаю там у чаті мамському цьому, що наші викладачі попросили передати, що все добре, діти заспокоїлись. І я дивлюся відео з цього о, свята. Ну, це свято тривало, я так розумію, п'ять-десять хвилин, бо діти дуже маленькі, їм ще немає три рочки, там два з половиною, майже всім. І у сина і у доньки, в принципі, вони, ще ковід був, вони не запрошували батьків на ці свята до таких маленьких, саме для того, щоб їх ніяк не якось так перезбуджувати, щоб вони не плакали. Сказати, що я була в шоці, це нічого не сказати. В мене була істерика просто. Як консилер я візьму Eveline Magic Perfection Concealer. Він мені трошки засвітлий і він дуже легенький, скажу так. На кожен день окей, такий макіяж можна використовувати. Ось, була я в шоці. Я, відверто кажучи, наревілася, наревілася так собі добренько. Мені, як я сказала чоловікові, в обличчі Лії стало дуже шкода всіх наших дітей. Про всі події, про які ми якось так забули. Немає великої кількості подій, про які ми забули, але все ж таки вони траплялися. І це все через те, що і ми тільки вдвох, дітей багато, робота, і я не та людина, яка пише календар і потім туди заглядає кожного разу.
Чоловік також не, не зовсім такий, тобто нам потрібно ставити нагадування, щоб ми щось не забули. І от я якось так заспокоїлася, я подивилася це відео, що моя дитина була абсолютно спокійна, що там є інші мами, я не була єдиною, <laughs> яка не прийшла. Ну, я не думаю, що там забули, але я не була єдиною, яка не прийшла. Вона якось там дуже себе, ну, нормально почувала, без істерик, без нічого, вона навпаки дивилася на інших дітей, в яких була істерика, так трошки. Була я дуже зла на наших викладачів і на маму, яка начебто веде спілкування між викладачами і іншими мамами, бо за два тижні, ну, напевно, що можна було якось нагадати. Я розумію, що коли одна дитина, коли це, ти дуже структурована людина, ти можеш це все пам'ятати. Чому я знімаю відео горизонтально? Добре, ця частина буде горизонтальна. <laughs> Вибачте, я знімала відео, хотіла ще зняти про цей скульптор на TikTok і на Shorts, і на Instagram. Ось бачите, в голові не тримається зовсім нічого. Добре, ця частина відео буде така, така вже як є. Я беру о, гель для брів від ProVG, його вже треба міняти, бо він о, вже грязненький, нормально ще тримає і не поплюжить колір брів, тому ще використовую. Отже, чому я була зла на викладачів? Тому що о, ну, мож, можна було нагадати і в сина, і в доньки нагадували про такі події, тому що всі розуміють, що у батьків багато чим є зайнятися, а, наприклад, саме викладачі, то вони, ну, ведуть цю групу, це якось їх робота. Що ви думаєте, я зараз саджуся записувати це відео, а я вже попрацювала, там трошки засняла на городі, там ще пішла, прання поставила, думаю, так, треба подзвонити за п'ятнадцять хвилин там сину, щоб він йшов на танці, у нього народні танці. Я сідаю, перевіряю звук, мені дзвонить моя дитина, і я розумію, що я не подзвонила і не сказала викладачці, щоб вона відпустила його зі школи на танці.
А так що, мама, якщо ви нічого не пам'ятаєте, якщо у вас повний хаос у голові, це нормально. Все нормально, просто в нас дуже багато всіляких забот, мені здається. Тож, будемо тестувати цю штучку. Ну, я спробую одразу нанести на обличчя. Упс, упсі. І скажу так, одразу на обличчя я б його не брала все ж таки, тому що, ну, ось тут це як пляма виглядає. Я не можу сказати, що мені подобається. Спробую трошки його на палітру і через пензлик на іншу щічку. Ось це мені вже подобається більше. Угу. Я вам закрила? Я вам все закрила. Він пігментований, він дуже пігментований. Такий сіруватий, якому потрібно сіруватий. Але так, одразу на шкіру, ну, я б його не наносила. Мені більш подобається ця сторона, де я його нанесла спочатку на пензля. І наносила о, трошки. Я ж сказала трошки. Він одразу віддається. Він непогано тушується. Непогано. Але це для холодних дівчат, для теплих він буде такий засірий. Його ж складеньку на очі найкраще. Візьму рум'яна від Елен, від Ламель. З ними така ж сама історія. Мені не подобається їх наносити одразу на шкіру. Я їх наношу трошки. Сьогодні день трошки, а я вже наквецяла всюди. Ось. Ще я без, без машини, без машини, і мені доведеться сьогодні їхати за дітьми на бусі. Все нормально, я його воджу, <laughs> але мені не дуже подобається їздити на бусі. Трошки додамо рум'янцю і також на очі.
Мені дуже подобаються ці рум'яна. Вони гарно тримаються, гарно носяться. У вас вони, я так дивлюся, <laughs> трошки вух, більш яркі, ніж в мене. І я їх нанесу на вуста, тому що мої вуста мають такий фіолетовий колір. І щоб я могла використовувати тільки блиск, я їх затоную. Так, брови. Брови будуть також від Ламель. Чоловік мій всю цю ситуацію сприйняв набагато о, якось так легше, ніж я. Він сказав, що розслабся, мала цього все одно не пам'ятатиме ще, бо такий вік. Реакція в мене була нормальна. І незважаючи на те, що, ну, батьки повинні якось так пам'ятати, нічого страшного не сталося. Як у вас? Ви все пам'ятаєте, ви записуєте, ви тримаєте в голові, ведете нотатки в телефоні, нагадування. Що? Хто, хто, хто вам нагадує? Як ви справляєтесь з усією інформацією, з усім, що треба зробити? Бо я, наприклад, ну, намагаюсь, але в мене не виходить. Я візьму такий хайлайтер від Note і його трошки нанесу на повіку, як тіні. Він дуже тонкий, не виглядає як якийсь шимер, але додасть повіці об'єму. Далі у нас буде туш. Туш у нас від Maybelline Colossal. Я використовую тон бургунді, бо він якось так більш м'яко виглядає, і коли ти робиш легкий макіяж, то він вписується в нього краще. Мені так здається, і я так бачу, і я так вірю. <laughs> Незважаючи на те, що я довгий час вже працюю візажистом, мій макіяж з роками стає все меншим і меншим, все легшим і легшим. Я більш на кожен день не вимальовую якісь там супер-пупер переходи з десяти тіней. І мене дуже тішить той факт, що зараз це актуально, що зараз не актуально якийсь важкий мейкап.
Є. І нижні. Нижні обов'язково, бо тоді око виглядає більше. Додам я трішечки ще помади. Я купила якось а, на розпродажі Буржуа а, два відтінки цієї помади. Вона начебто матова, ну таке собі, скажу чесно. Пакування в нього дуже важко відчин... відчиняється, <laughs> відкривається. І сама помада, вона підкреслює на... Ой, хто, хто прийшов? Хто прийшов до мене? Сама помада, вона підкреслює якісь шелушіння. Локі. Локі! Він хоче на вулицю, мені здається. Шелушіння на вустах. І я її тільки як трошки тону використовую. Тобто я її так зроблю. І зверху буде блищик. Блищик буде від Ellen Pro. Дуже такий гарний, блистить. Мала хоче його відібрати, я не даю. І я трошки запудрю, тому що все ж таки цей Soft Glam, він дуже зволожуючий, як для моєї шкіри, і воно просто все попливе. Мені подобається... Одну хвилинку. Все, кота викин... викинула кота на вулицю. Так от, ця пудрочка від Golden Rose, вона, як на мене, є аналогом, аналогом dupe на MAC Mineralize Skin Finish. І вона не матує так наглухо обличчя і дає такий трошки лоск, я б так сказала. Мені це до вподоби. Ну, ось такий макіяж на кожен день я роблю. Намагаюся робити практично кожен день, навіть якщо мені потрібно тільки забрати і виїхати дітей з садочку, тому що хочеться виглядати і відчувати себе добре. Це такий ритуал, коли ти про себе трошки, трошки попіклуєшся. Ось, іду далі. До зустрічі.